24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 13 грудня. Естерель і різдвяне ягня. Естерель жила на півдні Франції, де традиційно на святвечір готували 13 десертів. Мамі й сестрам дівчинки доводилося подовгу поратися в кухні, вичакловуючи смачнючі вафлі, солодку нугу, зацукровані фрукти, інжир і родзинки в сиропі, шоколад, медові тістечка, коржики, різдвяне поліно, фініки з мигдальною пастою, горішки, анісові хлібці та яблучну шарлотку. Естерель обожнювала ці смаколики, але ненавиділа готувати. Звичайно, дужче їй подобалося ганяти з пагорба на пагорб верхи на своєму коні, якого назвали на честь стрімкого вітру – Містраль. А ще Естерель не любила опікуватися різдвяним вертепом із фігурками мірошника, рибалок, фермера, лісоруба, сажотруса, пекаря й пастуха з вівцями. Дівчинці до душі були не іграшкові, а справжні пастухи і живі вівці. Та попри все, цього святвечора Естерель допомагала готувати частування, тому звільнилась досить пізно. Відтак їй закортіло трохи розважитися, тож вона пішла до стайні, осідлала Містраля й помчала назустріч пригодам. А коли проминала пекарню, то ненароком підслухала розмову двох селянок. Уявляєш, одна вівця просто зникла. Пастухи шукають її день і ніч. Бідолашна, вона, напевно, послизнулась і впала в яму. Земля геть закрижаніла. Естерель поїхала стежкою, що вела до пагорбів. Ох і холодний видався день. Вітер скавулів, мов скажений. Небо рясно сипало снігом. Справжнє Різдво! Радісно вигукнула дівчинка. І тут аж підскочила в сідлі від несподіванки. Крізь завивання вітру до її вух долинуло жалісливе бекання. Ти теж це чув, Містралю? Либонь, це ота вівця, про яку казали тітоньки. Я хочу подивитися ближче. Містраль зафоркав, погоджуючись, бо теж не проти був поблукати засніженим лісом. Естерель прислухалася, проте через шум вітру важко було зрозуміти, де саме кричить нещасна тварина. Треба поквапитися, наближається ніч. Тримаючи коня за вуздечку, Естерель потюпала на звук і врешті-решт у затишному закутку під скелею виявила овечку, яка тремтіла, облизуючи новонароджене ягнятко.
Щоб відігріти маму й маля, дівчинка заповзялася розтирати їх, примовляючи: «Ти сховалася тут, щоб народити малюка, а потім вас заскочив сніговій. Ягнятко надто слабке, щоб дійти до кошари, але не турбуйся, я про вас подбаю». Відтак вона взяла ягня й почала вмощувати його на спині містраля. Аж раптом із присмерку долинуло виття. «Вовки, нам потрібне багаття, щоб відігнати їх!» Швиденько назбиравши хмизу, дівчинка розпалила вогонь. І вітер роздмухав його так, що великі гілки відразу яскраво спалахнули. Це було саме вчасно.
Мов смолоскипом.
Вовки зупинились неподалік, але ближче не стали підходити.
Тише, повертаймося додому. Спочатку вона крокувала поряд із вівцею, пригортаючи ягня.
Естерель схопила полум'яну гілку, освітивши нею стежку. Поширшала, Естерель сіла верхи на коня, й овечка любенько побігла за ними. Незабаром їхній гурт дістався рідної долини, що всуціль була освітлена смолоскипами. Селяни зібралися святкувати Різдво. І на мить маленькій мандрівниці здалося, ніби різдвяні фігурки у вертепі ожили й зустріли їх із містралем як героїв. Вони ж бо знайшли й привели додому втрачену вівцю та ягня, яке попри холод зимової ночі й усі небезпеки прийшло у цей світ, немов живий різдвяний подарунок. Тепер у вертепі з'явилася ще одна фігурка – Естерель верхи на містралі із ягням на руках.